Вітаю вас на практиці розмови з внутрішньою дитиною. Знайдіть тихе та затишне місце, переконайтесь, щоб ніхто вас не відволікав. Займіть зручне положення, сидячи або лежачи, і дозвольте вашому тілу розслабитись. Відпустіть весь контроль, тривожні думки. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Знову глибокий вдих через ніс на раз, два, три. І видих через рот. Раз, два, три. І ще один глибокий вдих через ніс. І на видиху відпускайте усе, що сковує, стримує, не дає розслабитись вашому тілу. Відпускайте усе це із вашим видихом, звільняючи ваше тіло. Уявіть, як розслаблення м'яким потоком заходить у ваші ступні, розслабляючи кожну клітиночку, ваші пальчики на ногах, ваші стопи. Розслаблення плавно перекочується по ваших ногах, розслабляє кістки, м'язи, шкіру, нервову систему. Плавною хвилею розслаблення заходить у органи тазового дна, черевну порожнину, грудну клітину. Ви відчуваєте, як б'ється ваше серце. Відчуйте його ритм. Розслаблення переходить у ваші руки, і двома потоками хвиль воно робить ваші руки легкими, невагомими. Ваше тіло просто є, і ви дозволяєте йому бути. Розслаблення розкочується по вашій шиї, переходить у голову, розслабляється ваше підборіддя, щоки, розжимаються м'язи щелепи, розслабляється ніс, чоло, міжбрів'я, повіки. Розслабляється ваш мозок. Уявіть, як перед вами, наче стрімкий потік річки, пропливають ваші думки. Кожного разу, коли у вас з'являються думки, ви дістаєте їх із вашої свідомості і поміщаєте у потік цієї річки. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. І зараз уявіть, як у самому центрі землі з'являється куля з яскраво кришталевою енергією. Вона стрімко починає підніматись вгору, проходить через лаву, тверді породи, підземні води, виходить назовні та заходить у ваші ступні.
Ця енергія хвилею розкочується по ваших ногах, наповнюючи їх любов'ю та світлом, проходить через усе ваше тіло, усі внутрішні органи, руки, шию та плавно переходить у вашу голову, виходячи з маківки вашої голови, з коронної чакри. Проспостерігайте, як ця кришталево чиста енергія формується у кулю, і уявіть, як ви поміщаєте туди частинку вашої свідомості. Завдяки тому, що ви помістили частинку вашої свідомості у цю кулю, ви можете побачити кімнату, у якій ви знаходитесь. Уявіть, як виглядає ця кімната, як розташовані меблі, погляньте на кольори. А зараз дозвольте цій кулі побачити вас зі сторони, у якій позі ви знаходитесь, як розташоване ваше тіло, руки. Зробіть глибокий вдих і видих і відпустіть цю кулю. Дозвольте їй рухатись вверх. Вона проходить стелю, виходить із кімнати, у якій ви знаходитесь, проходить дах і залишає позаду себе будинок, в якому ви знаходитесь, вулицю, населений пункт, місто, країну, материк. Ця куля стрімко рухається вгору, проходячи легкі прохолодні хмаринки, і виходить у відкритий космос. Зупиніться тут на хвилинку. Розгледьте все навколо. Побачте планети, зірки, туманності. Відчуйте на власному тілі невагомість та силу цього безмежного простору. Дозвольте цій кулі рухатись далі. Уявіть, як вона набирає неймовірної швидкості та рухається вгору, все вище і вище. Все навкруги починає розмиватись, проте попереду з'являється шар білого світла. Куля заходить у нього, і все навкруги чисто білого кольору. Куля рухається далі, все вище і вище, і потрапляє у шар сірувато-білого кольору. Вона з легкістю проходить його і потрапляє знову у шар білого світла. Без жодних перешкод куля рухається далі, все вище і вище, і потрапляє у шар золотистого сяйвя, яке засліплює цю кулю, але в жодному разі не зупиняє її.
Вмить, рухаючись вище і вище, куля потрапляє у шар желеподібної субстанції, яка переливається різними кольорами веселки. Куля пролітає цей шар і потрапляє у простір рожевої димки, яка виштовхує цю кулю до отвору, з якого лється кришталево-біле сяйво. Куля потрапляє у це віконечко, де все навколо залите білим теплим сяйвом. Вона розчиняється у цьому світлі, зливається з ним. І ось зовсім недалеко від себе ви бачите двері. Погляньте, які вони. Зверніть увагу на їхній розмір, колір, матеріал, з якого вони зроблені. Підійдіть до цих дверей ближче. Відкрийте їх. Ви заходите у кімнату. Погляньте, яка вона, якого вона розміру, якого кольору, які меблі стоять у цій кімнаті. І тут ви чуєте легенький шум і звертаєте вашу увагу на куточок кімнати, в якому сидить маленьке чудо. Ви бачите перед собою маленьку дитину. Хто це? Підійдіть до цієї дитини та запитайте, хто вона така? Запитайте, скільки їй років. А вже ж, це ви, маленька, така щира, ніжна, мила, беззахисна. Вона ховалась тут, у кутку кімнати. Вона чекала на вас. Погляньте на її волосся, неймовірну сукню, яку вона одягла спеціально для вас. Гляньте, як світяться її оченята. Ви чуєте, що вона говорить? Нарешті ти прийшла. Я так довго на тебе чекала. Обійміть її. Ніжно та солодко поцілуйте її рожеві щічки. Вона так довго на вас чекала. Запитайте зараз в цієї маленької дівчинки, як вона. Як вона себе почуває? Як їй зараз тут?
Скажіть їй: квіточко моя, я тут для тебе. Я та, на яку ти можеш покластись і розказати мені усе, абсолютно усе, що тебе турбує і чого тобі бракує. І просто слухайте її. Ця маленька дівчинка так давно хотіла бути почутою. Вона так сильно намагалась достукатись до вас, зв'язатись з вами, і ось нарешті ви тут. І вона готова повністю відкритись. Почуйте її. Прислухайтесь до того, що вона говорить, про що вона просить. Можливо, їй бракувало обіймів, то обійміть її міцніше і скажіть, що ніколи більше не відпустите. Можливо, вона хотіла більше уваги, бо ви її взагалі не помічали. Тож запитайте в неї, що б вона хотіла, щоб ви зробили, щоб вона відчувала себе помітною. Можливо, вона відчуває себе самотньою, то запитайте, кого їй бракує. Можливо, їй потрібен друг або домашній улюбленець. І уявіть, як він з'являється в кімнаті, і цій дівчинці від того стає неймовірно радісно. Вона міцно обіймає вас. Вона неймовірно щаслива, що нарешті ви прийшли. Ви помітили її і вже ніколи ви про неї не забудете. Уявіть, як через ваші обійми, тепло і любов, які є між вами, ви обоє починаєте світитись теплим сяйвом. Воно наповнює вас обох і зцілює усі травмовані частинки вашої душі. Ця маленька дівчинка, це маленьке диво дякує вам за те, що ви прийшли, за те, що ви були, є і будете поруч, коли вона вас потребуватиме. Зараз у неї вже є усе, чого вона так хотіла. Вона неймовірно щаслива, біжить гратись і відпускає вас назад у ваше доросле життя. Ви міцно цілуєте її, прощаєтесь з нею. Вона радісно махає вам ручкою на прощання, і ви виходите з кімнати, наповнені відчуттям щастя та внутрішнього спокою.
Вийшовши з кімнати, ви бачите перед собою водоспад, з якого лється кришталево чиста енергія. Ви стаєте під цей водоспад, і енергія тече. Вона змиває з вас, наче вода, пам'ять про всі негативні події чи спогади. Вона очищує вас, вашу голову, шию, руки, грудну клітину, таз, ноги, виходить через ноги та заходить у землю, рухається прямо у центр землі, де весь цей негатив перегорає, і вже чиста, оновлена енергія землі повертається назад, заходить у ваші ступні і розтікається по всьому тілу. Зробіть глибокий вдих і видих, і коли будете готові, можете відкривати очі.